Добрий день, шановна Україна! Я Анатолій Мельничук, засновник та керівник оздоровчого центру «Джерело життя». Наш центр знаходиться місто Київ, Поділ. Основне направлення нашого центру – це оздоровча профілактика нашого організму для повноцінного життя в будь-якому віці. Наше життя – це динамічна єдність трьох потоків – матерії, енергії та інформації, і розділити ці три складові неможливо. Інформаційна хвильова терапія – це основний напрямок в медицині, заснований на принципі обміну між біосистемою нашого організму та Всесвітом. Саме цей напрямок є основою для нашого центру «Джерело життя». Я та мої однодумці розробили та виготовляємо чарівний прилад інформаційно-хвильової терапії «Унісон». Чому назва «Унісон»? Щоб бути в єдності з природою та Всесвітом. На сьогоднішній день це єдиний прилад, який дозволяє нашому організму самотужки без пігулок за рахунок безмежних внутрішніх резервів подолати фактично любу хворобу. Основними принципами інформаційно-хвильової терапії є нешкідливість для організму, іншими словами, електромагнітна гомеопатія. Можливості приладу без перебільшення безмежні. Приладом може користуватися людина будь-якого віку, починаючи з новонароджених та в віці 100 років та більше. З нашою технологією життя більше 100 років не межа. Прилад «Унісон» надає можливість повноцінно жити людям похилого віку. Наш прилад «Унісон» ми можемо використовувати в усіх сферах традиційної медицини. Про це детально розкажуть мої колеги. Дякую та передаю слово.
Як практикуючий лікар з досвідом більше 20 років використання інформаційно-хвильової терапії в практиці лікування пацієнтів, я рекомендую всім, буквально всім, пройти курс лікування методом інформаційно-хвильової терапії з використанням прибору «Унісон» для нормалізації психоемоційного стану після травматичного депресивного синдрому. Ця методика абсолютно неінвазивна, не токсична для організму, сумісна з любими медичними призначеннями фахівців, але дає в комплексі чи у вигляді монометода дуже гарний результат.
Даний прилад Унісон має більш широкі можливості дії на організм, що дозволяє його використовувати при абсолютно всіх наслідках і свіжих ситуаціях бойових травм, побутових травм, при супутніх патологіях, при порушеннях функції поліорганних в тяжких станах, допомагає відновлювати наслідки травм у вигляді набряків, фантомних болей, больових синдромів. Таким чином, цей метод можливо рекомендувати використовувати на всіх рівнях надання медичної допомоги постраждалим і в особливості при бойових травмах. Крім того, хочу сказати, що дуже немаловажне значення має те, що методика інформаційно-хвильової терапії, вона є абсолютно безвредною. І тому практично кожна людина, кожен українець, який знаходиться в Україні під час цього повномасштабного вторгнення, вони підтверджені і знаходяться в стані післятравматичного психоневрологічного розладу, так називаємо хронічний депресивний синдром, який лікується неймовірно тяжко, він переходить в хронічний стан і дуже часто приводить до інвалідизуючих станів. З допомогою використання методик інформаційно-хвильової терапії і, в частності, прибору Унісон, можна без якої-небудь шкоди для організму надати дуже ефективну допомогу для нормалізації стану організму любої людини протягом проведення курсу лікування, протягом року або півроку, повторюючи. Наостанок хочу побажати всім глядачам гарного здоров'я, зміцненого здоров'я за допомогою приладу Унісон і швидкої перемоги нашої країни.